Ой, всім хай! З вами знову Єва Геймс, і я надію, що у вас при запасах смачненького щось знайдеться під моє відео. І сьогодні я знімаю відео е, влог-контент. Ого, вже аж пів одинадцятої. Ну нічого, у мене іграшка на голові, не знаю чого так, вона спала біля мене поруч. От, може просто якось, ну, щось не так. Хм. Може, вона до мене залізла на голову. Зараз ми перше, що зробимо, це ще приймемо душ. Саме головне — це база. Ой, це база. Сходити в душ. Господи, я вже трошки запізно сообразила, що треба вставати. Я би я взагалі мала вставати в дев'ятій. Не знаю, чого в мене не спрацював будильник. Ой, не буду показувати. Так, все. Тепер ми йдемо в гардероб. У мене вже скінчик заготовлений. О, там чийсь дім, ну нічого. Може, хтось просто зайшов погуляти. О, прогулка. О, якийсь скінчик. Ну, гарно. Підемо в нього. Так, зараз ми вимикаємо тут світло, тут нехай так і буде вимкнене. Йдемо сьогодні без сніданку, ми їдемо зараз в Starbucks з вами. Вот. Так, зараз я вийду. Мені потрібно тут, виходить, перепригнути. Відкритий забор. Карточку спеціально вставляю. Потім виїхати і зараз закрию забор. Закриваю ось тут просто, ну, так, закрию, щоб ніхто не заїхав, так що. А, так. Їдемо. А, так. Їдемо зараз. Значить, все добре. Starbucks їдемо. Ми їдемо прямо, в'їхати не хочу. Так, значить, тут нікого нема. А, ну, нічого. Так, о, доброго дня. Мені, будь ласка, каву, нічого не хочу більше. Так, зараз оплатимо. А, ну ще хочу взяти якісь печеньку якусь візьму. Так, де в мене карточка? О, оплатимо. Е, о, столик. Сяду ось тут. Е, так, якийсь хлопчик. Привіт. М, привіт. Не знаю, чого він мені написав привіт. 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 Не знаю, хто він. Не знаю, може просто. Давай познайомимось. Ну, давай. Е... Ну, давай. Я. Е... Я Єва. Я Єва.
А ти? А ти? А ти хто? Як тебе звати? Я не знаю. А я Олівер. Е, приємно, приємно, приємно познайомитись. Е, е, взагалі-то я не планувала нічого на сьогодні. А що робити будемо? І мені. А що робити будемо? Будемо. Може, обміняємось кон- контактами? Контактами. Може, обміняємось контактами? Давай. Давай. Давай е, даш мені свій номер. Номер. Блін, ладно. Дай мені свій номер. Дай мені свій. Що не пишеться. Так, ну поїхали на мої. Поїхали. Показуй, де твій дім. Ага, добре. Їдемо. О, такий непоганий дім. Ем, він тут. Він тут. Е, дім, будинок Олівера. О, така прикольна качельчика. Заходимо. Так, ну, в принципі, прикольно, так. Е, може, номер телефону. Телефону. Обміняємось. Обміняю. Це тобі. Дякую, мені дуже приємно. Дякую. Дякую, мені дуже приємно. Ой, боже, дуже приємно мені. Дякую. М. О, якийсь подарунок мені підготував. А це що? А, точніше, як він міг? О, це та сама помада. Це та сама помада. Це та сама помада? Вау! Дякую. Дякую. Та сама помада. Пішли, може, по. Ого, гірлянд. Видно, що він любить м, жовтий колір. Хочеш, нема за що. Хочеш, м, я щось закажу або приготую? Хочеш, я щось закажу або приготую? Бо скучно буде, може, поїмо хоча б, бо я ж так нормально в Старбаксі не поїла. Ну, та й не дуже якось.
Ну, хочеш чи ні? Ну, давай замовимо піцу. Добре, зараз, е, по- по- зараз, м, зараз подзвоню. Зараз подзвоню. Так. Е, алло. Доброго, е, доброго, доброго дня. Хочемо замовити піцу. Так, е, з чим? З чим? Ну, давай, з чим будемо замовляти піцу? До речі, а скільки тобі років? А скільки тобі років? С, е, тут. Е, ну, давай м'ясну. Е, скі, е, скільки тобі років? Ну, у грі, типу, ну, в Брукхейвені, не по-настоящему, в грі. О, все, це мій будинок. двадцять п'ять. О, мені двадцять чотири. О, мені двадцять чотири. Е, дивись, ото мій дім. Дивись, ото мій дім. Ото мій дім. В мене є прийомна дочка Ліна. У мене є прийомна дочка Ліна. Ого. Ага. О, е, пон. Потім е, познайомлю. Ну, звісно, якщо захочеш. Е, о, здається, піца прийшла. Я пішла відкрию. Я пішла відкрию. Так, я пішла відкрию, заберу коробку з піцею. Е, так. Дякую. Так. Е... О, <laughs> да, піца. Е, піца, зараз ідемо їсти. Йдемо накривати стіл. Я ще приготувала там, поки він ще щось там відвлікався. М, Підготувала ще. Е, так. Сідай. Е, так, я сіла вже. І отакий наборчик з Старбаксу. Буду їсти бургер. Смачного. М, І тобі. І тобі смачного. Так, от зараз я візьму щось собі попити, от каву, наприклад. Буду так от таке їсти ще. Попробую піцу. М, Дякую. Е, ну все, я щось наїла, вже не хочу більше. Давай заберемо їжу. Е, пішли. Пішли, може, подивимось, е, подивимось, подивимось телевізор. Як смачно. Ага. Смачно. Що, може, подивимось? Пішли. Так. Наверху ж. Наверху теле, е, цей телек. Ну, він же ж можна поставити в тебе наверху телек. Так. Ну, от. М. Давай. Подивимось щось. А, так. О! Щось прикольне. Так, давайте. О! Прокопів. О, так. Е, о. А скільки там часу пройшло вже? М, Ну ладно, коротше, пройшло хвилин п'ять. Ми вже, коли додивимось фільм, ми включимось з вами. Вже вечір у нас. О, ми вже додивились фільм. Наш, е, да, як цікаво. Угу. Угу. Цікавий фільм був. Цікавий фільм був. У нас вже цей е, дуже пізненько, так? Ладно, е, давай, давай до мене. Може, давай до мене? Давай до мене. Так, е, давайте буде шість вечора. Ну так, е, ходімо. Ходімо. Е, поїхали. М, давай я. Я сідаю. Так. Так, він їде за мною, начебто. Кстати, ми потім з ним можемо поїхати кудись на море або на басейн, все ж таки. О, шоста вечора. Господи, що зі мною? Де він там згубився?
Давай, поїхали. Їдемо вже до мого діму. От мій дім. Е, зараз. Так, заїхай. Ось тут можна залишити машину. Я, до речі, думаю зробити парковку тут десь. Е, так, заходь. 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 Ой, в мене тут світло виключено. Е, так, де його включити? О, все, світло включене. Е, вау. Угу. Прикольний. Пішли в альтанку, може? Пішли в, в, в альтанку, танку. Пішли в альтанку. Е, бо ми так багато вже сиділи. Бо ми е, так багато вже сиділи, дивились, диви, дивились фільм, і вже їсти хочеться. Пішли, я накрию стіл в, в альтанці. Вона на вулиці. Вона на вулиці. Пішли. Вона на вулиці. Виходь. Пішли. Ну, ти йдеш чи як? Так, ідемо. Бо він, мабуть, подумав, а ну, зараз я. Е, от моя альтанка. Ідемо. Е, ось. М, так, зараз я накладу їсти. О, буде не дуже якось. Во, це правильне харчування. Так, ладно, тоді пропси. Пропси нас спасуть зараз. У тебе дуже гарний дім. Дякую, мені дуже приємно. Зараз напишемо дякую. В тебе теж. І в тебе теж. Так, зараз ми їй накладемо ось таку курку. Е, дякую. Я зараз.
Я зараз, бо я в пучку якась, в топі, в шортах, якась я негарна. Зараз піду вдягну якесь гарне плаття хоча б на вечерю, щоб я була якась більш гарна. Ні, я не хочу йому сподобатися, я просто хочу для себе виглядати гарно. Так, що виглядає смачно, смакота. О, ну йому сподобалось плюс-мінус моє хоча б м, їжа, значить, вкусно готую. М, вже добре. Зараз заплетусь якось гарно. Так. Якось розпущу волосся. Во, накручуюсь, буде гарно. Е, так, зараз я нап... ще. Я ж не вибіжу в цей в піжамі. Якісь е, так. В... О, що в мене є? О, плаття гарне є таке рожевеньке. М, Є таке чорне. М, Десь було зелене моє любиме. О, це ще гарно. Але воно якесь не таке. Блін, я не пам'ятаю, де то плаття. Так, зараз. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, все, мало вже якби нормально все буде. Так, це таке собі. М, В принципі, це добре, але воно якесь дуже прям таке, що не дуже. Мені не подобається. Так, а ну, мені хочеться якогось зеленого. А якщо green напишу? Єва, ти де? Зараз буду. Зараз. За... Зараз буду. Зараз буду. Зараз буду. Е, так, зараз green. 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 Green напишемо. Е, якусь юбочку можна одягнути. Ок. Він просто вже заподозрив, що я довго. Значить, що вже щось погано. Green. Green. О, ось це. Так, і ось тут щось. Е, green.
Так, зараз. О, все, така я тепер гарна. Я тепер буду гарна. Так, все. Виходжу на альтанку. Е, все, пишу вже. Зараз пишу, вже йду. Вже йду. Я вже збира... ну, дозбиралась. М, Вже йду. О. Я вдяглась, постаралась. Ну, вдяглась красиво. Вау! Що, що вау? А що вау, я не зрозуміла. Ем, а ти де? Ти куди? А ти куди? Він, походу, опять пішов. Він пішов, мабуть, теж перевдягатися. Ну ладно, я буду їсти. Одяг вау, а. А. А, мабуть, і він пішов передягатися в джентльмена якогось. Дякую. М. Я ще такі заколочки взяла в перший раз. Накрутила быстренько волос, плаття вдягла. Того я так довго. Ну, хвилин п'ятнадцять мене не було, бо то що. Ой, який джентльмен. Господи. Який краси... який красивий. Який красивий. Джентель. Джентльмен просто. Джентльмен просто. Е, цей. Ти залишишся у мене. М, Мені дуже приємно. І мені теж. Теж. І мені теж. Ти залишишся у мене. Ну, давай. Добре. Так, ладно. Я вже поїла, наїлась. Так, щоб їжа не скисала. Так, пішли. Е, пішли. З... Так, пішли. М, вже, в принципі, зараз давайте зробимо. дванадцята вечора. Вже дванадцята вечора і вже дуже пізно. Так. О. Вже, е, вже пізно. Е, вже пізно, вже пізно. Ти спати? Ти спати?
Угу. Зараз покажу кімнату. Кімнату. Зараз покажу кімнату. Е, е, будеш зі мною, бо в мене одна. Будеш зі мною, бо в мене одна. Підходить? Підходить е, чи ні? А він запитав, я так напишу. Ну, фільм хіба що включу. О, в мене тут телек. Зараз я лампочку заберу, щоб вона мені не заважала. М, так. Зараз я забираю вже. Так, я зараз беру. Роблю вже м, косички свої заплітаю, як завжди. Вдягаю е, свій костюм. Так. Е, все, я вже це. Е, візьмемо свою іграшку. Опять вона в мене на голові. А він де? Я підумаюсь. Е, добре, я в. Я в душ, можеш телек, телек дивитись. Можеш телек дивитись. Я душ, можеш телек дивитись поки що. Ой, в мене тут темно якось. Треба вимкнути світло. Ем, так. Так, все, я вже вмиваюсь. Так. Я зараз в гардеробі тут все понакладаю. Так, все значить добре. Е, тепер я тут покладу, ну, це я собі покладу, він якщо хоче, хай візьме. Я собі покладу ось тут морозиво, вату і набор Старбакса. Буду сидіти дивитись кіно. Так, все, я сідаю. М, так, все. Е, так, все. Е, хоч бери, конечно. Ладно, я вже спати, мабуть, буду. Е, ладно, я вже встаю, виключаю світло. Вимикаю все. Так, з... все, я лягаю. Ой, так, ну добре, я вже буду, мабуть, спати. Зараз. Угу. Навіть зроблю.
М, Так. Добре, хай так буде вже. Е, Так, ну, я поки що ляжу спати, зранку включусь. Ой. А, спокійної ночі, і тобі, і тобі. Все, до завтра вам. Ой. Ой, вже що, ранок? Ого, м, вже ранок. Вже, вже ранок. О, вже ранок. Пішли вмиватись, вмиватись. В нього лице таке сонне, ще не прокинувся. Пішли вмиватись. Ну, я піду вмиватись, чистити, звичайно, зуби. У нас тут дві раковини. Так, я йду в туалет. Так, в душ тепер йдемо. М, Я вдягатись і піду гуляти, а ти? А ти? Я вдягатись піду гуляти. Кудись піду погуляти. Е, так. М, зараз перше, що зроблю. Теж. Ну, добре, хай буде зі мною тоді. Спитаю, він зі мною разом. Е, разом підемо. Разом підемо чи як? Не знаю. Разом підемо чи. Чи ти хочеш окремо? О, в нас вже десята, вже пройшла годинка, вже плюс-мінус тепло так стає, але я все одно не буду роздягатись, вдіну ось таку кофточку. два, три, чотири, п'ять. Так. Е, вдягну якісь штанішки чи якусь юбку. Може би я таку юбку вдягла? Ні, якось буде сильно по-дитячому. Гарно буде, в принципі, юбка дивитись, і штани теж гарно. Ну, не знаю, як на мене, гарно все, як на мене, але я вдягну ось такі шорти сьогодні. Так. Ну, я зібрата, мені залишилось лише на голову щось вдягти. Е, ок. А ну да, він хоче зі мною піти. Добре, тоді я готова. Давай. М, Я готова. Я готова. Пішли. Так, пішли. Ой, е, моя машина, моя машина точно. Е, Сідай до мене, бо дві машини нам не треба. Сідай до мене.
Бо дві машини, я не думаю, що нам буде треба. Давай на моїй машині. Та ні. Та ні, я не хочу на його машині їхати. Мені так добре собі. Так, все, гараж я закрила. Так. Занесло трошечки. Так, їду по полосі. Так, поїдемо сюди, пожалуй. Чого ми будемо бігати? Гуляти підемо. Поїдемо в парк кудись. Можемо б. Я би десь в парк поїз... поїхала. Не знаю. Гуляти. Давай тут гуляти. Ой, прикольно. А, я вся мокра, вся-вся-вся мокра. Господи, мені треба вдягнути тоді купальник. Е, бо то, що я не думала, що ми будемо купатися, але побачила, що водичка сьогодні тепла, того пляжний сезон відкрит. Так. Буду тут сидіти в холодильничку, колу попивати, так от сидіти, пити. Вот. Ем... О, якщо заспавнити тут якусь цей. Ладно. Так. Пішли, ні? М. Е, мені так от класно. Вот. М. Ну, добре, на цьому вже будемо. Так, зараз я стану. Ну і на цьому ми будемо закінчити моє відео. Е, Підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал, посилання на нього буде, як завжди, в описі. Я вас всіх цілую, обіймаю і всім па-па!